Доброго дня! Я Горбач Ірина Геннадіївна, учениця третього А класу Козелецького ліцею номер один Козелецької селищної ради Чернігівської області. Хочу представити вам свій експериментальний дослід з предмету «Я досліджую світ» на тему «Шкідливий вплив діяльності газованих солодких напоїв та Кока-коли на організм людини». Метою дослідження є з'ясування впливу газованих солодких напоїв та Кока-коли на організм людини. Особливо газовані солодкі напої полюбляють люди, але вони дуже сильно шкодять нашому організму. Зараз я буду проводити дуже цікаві досліди. Перший дослід буде на виявлення хімічних барвників у напоях. Для цього досліду нам потрібно три газованих солодких напої, одна лійка, три стакани і три ватних диска. Беремо лію, лійку, кладемо в стакан, беремо ватний диск і ложимо в лійку. Беремо фанту і л'ємо. Дістаємо ватний диск і бачимо, що він став жовтим. Беремо лійку і кладемо в другий стакан. Беремо ватний диск і кладемо знову в лійку. Беремо вже колу і л'ємо. І ми бачимо, що він став коричневим. Кладемо лійку в третій стакан. Беремо ватний диск і знову кладемо в лійку. Беремо вже пепсі. Л'ємо. Беремо ватний диск і бачимо, що він став коричневим. Це значить, що в всіх трьох газованих солодких напоїв є хімічні барвники. Тож робимо висновок. У напоях наявні хімічні барвники, які є причиною різних хвороб людини: нудота, біль у животі, алергічні реакції. До таких напоїв додають ароматизатори, вуглекислий газ, які шкодять здоров'ю. Другий дослід на виявлення вуглекислого газу у газованих напоях. Нам потрібно одна кулька та газована вода. Відкриваємо газовану воду і кладемо на неї кульку. Трохи колотимо.
Тож в результаті кулька почне надуватись. Висновок: вода збагачена вуглекислим газом, що погано впливає на роботу внутрішніх органів. Третій дослід – Кока-кола та Ментос. Для цього нам потрібно цукерка Ментос, Кока-кола, стакан та ємкість, щоб не розлилася вода. Відкриваємо бутилку. Наливаємо в стакан. Беремо цукерку Ментос і дістаємо її. І кидаємо в колу. Та спостерігаємо, що Кока-кола стала дуже сильно шипіти. Цей процес проходить у шлунку людини. Вплив напої на організм викликає ряд проблем, хвороб печінки. Четвертий дослід. Скільки цукру в Кока-колі? Нам для цього потрібно плита, каструля та Кока-кола. Наливаємо колу в каструлю. І ставимо її на вогонь. Тепер чекаємо, коли вона закипить. Кока-кола закипіла, і тепер ми будемо ждати, коли вона випарується. Кока-кола випарувалась.
А на дні каструлі залишився цукор неприємного кольору. П'ятий досвід. Вплив Кока-коли на яйце. Для цього нам потрібна Кока-кола, склянка та яйце. Кладемо яйце в склянку. Заливаємо Кока-колою. І відставляємо його на одну годину. Пройшла година. Ми виймаємо яйце з коли. Ми бачимо, що яйце змінило своє забарвлення. Висновок. Отже, Кока-кола шкідливо впливає на зубну емаль. Емаль змінює свій колір та з часом робиться крихкою. Люди, які вживають цей напій, будуть погані зуби, і вони частіше звертатимуться до зубного лікаря. Отже, робимо загальний висновок. Солодкі газовані напої та Кока-кола шкідливі для здоров'я людини. Вони є штучним продуктом, містять замінники цукру, кислоти, різні хімічні барвники, які негативно впливають на організм. Регулярне вживання напоїв може стати причиною ураження м'язових тканин, оскільки вживання у великій кількості газованої води приводять до виникнення почуття втоми, втрати апетиту, руйнування зубної емалі. Такі ефекти викликають вимивання калію з організму, тож вживати солодкі газовані напої дуже шкідливо.